Йшов 1918 рік. Четвертим універсалом Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною суверенною державою. Проте більшовицька влада не хотіла так просто віддавати свого молодшого брата. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє п'ятитисячне військо на Київ під проводом Муравйова.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішаться кати. Коли встають до зброї діти, народ сей не перемогти.
У той важкий і грізний час на оборону рідного краю стали лише невеликі частини ідейних борців. У Києві сформувався курінь із студентів та учнів гімназії. Їх було 300.
29 січня Україна вшановує пам'ять героїв битви під Крутами. Це одна з найтрагічніших і водночас легендарних сторінок в історії українських визвольних змагань 1917-1921 років.
Бій під Крутами відбувся 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути, поблизу селища Крути та села Пам'ятне, за 130 кілометрів на північний схід від Києва, 18 від Ніжина. Одночасно з ним у Києві розпочалося третє більшовицьке повстання робітників заводу «Арсенал», переважно росіян за походженням. Поки крутянці, і не тільки вони, стримували зовнішнього ворога на підступах до столиці, решта військ боролися з ворогом на власних та не менш важливих позиціях.
Бій під Крутами тривав 10 годин. Розпочався біля 9 години ранку, завершився біля 7 години вечора. В бою під Крутами українські вояки отримали переконливу воєнну перемогу. Наступ ворога було зупинено і здійснено організований відступ, руйнуючи за собою колії й мости. Російсько-більшовицькі нападники втратили боєздатність на 4 дні. Агресор мусив підтягнути нові сили, відремонтувати підірвані й поруйновані мости та залізничні колії. І лише після цього продовжувати свій наступ на Київ. Ця затримка ворога дала змогу українській делегації укласти Берестейський мирний договір, який врятував молоду українську державність.
Сучасників вражає поховання 27 сильних в повному розквіті сил юнаків, які потрапили після бою в полон до більшовиків і були ними страчені. На похороні в Києві біля Аскольдової могили голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський назвав юнаків, які загинули в нерівній боротьбі, героями, а поет Павло Тичина присвятив героїчному вчинкові вірш «Пам'яті 30».
На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ.
На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся? Каїн, Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край.
Вмерли в новім заповіті, славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
Бій українських вояків проти більшовицької армії на станції Крути затримав ворога на декілька днів. Таким чином добровольці утримали Київ на час для укладення Брест-Литовського миру, який фактично означав міжнародне визнання української незалежності і автоматично робив більшовиків окупантами території суверенної держави. Крутянцям вдалося досягнути військових стратегічних цілей, що допомогли Україні на міжнародному рівні.
Як і сучасні захисники нашої землі, як кіборги Донецького аеропорту, герої Крут завдяки власній мужності та самопожертві зуміли протистояти значно більшій кількості ворогів та стали одним із величних символів боротьби українського народу за незалежність. Вчинок юнаків хвилює серця українців, незламні духом, вони дали безпрецедентний урок мужності та патріотизму. Вічна слава героям, що віддали своє життя за волю України. Вічна пам'ять героям Крут.
Кров під Крутами не була пролита марно. З неї, наче з безсмертя, розцвітають пелюстки волі. Вже 29 січня 1919 року на роковини бою під Крутами до Аскольдової могили героїв прийшли студенти й гімназисти. Вони дали клятву Україні на вірність тим ідеям, за які життя заплатили герої.
Слава, слава Україні і її народу, що своїм життям безцінним захищав свободу, що довідну самостійність розумом відстояв. Тричі слава Україні і її народу.
Ми схиляємо голову перед їх подвигом, адже зважитись на такий вчинок не кожна людина здатна. Це наша історія, і ми не повинні її забувати, а героїв Крут маємо пам'ятати і брати у них приклад патріотизму та любові до своєї землі.
Пам'ятаймо про бій під Крутами, адже ми маємо свою незалежну державу. Пам'ятаймо наших захисників, бо герої не вмирають, герої живуть вічно.